Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого ігромана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість now, we'll never... мій новачок феноменальний талант. Та він юний. <пробач> ти плюс він. Гум! Є команда. Коли ти в останнє викривав? У неділі Дейтон. О, пробач. Я питав про формулу 1. Пробачаю, але не наривайся. Є <пробач> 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 новачок. Він старий, такий гівнюк, але швидкий. Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного, не будь критином. Це конструктивно. Вау. Ти щось виграв? У треку ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає? Кажуть, Соні Гейс не той, що був, а той, якого ще не було. Щоб не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Та тисячу разів. Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.